Вдалося зробити? От хотілося б почути от з того, що от планували, те, що там вважаєте там першочерговим, вам поки що не вдалося зробити за ці 3 роки. Відповідно, будемо робити це пізніше.
Питання дуже серйозне, особливо болючий цей рік. Чому він болючий? Тому що багато заплановано, багато якби було добрих намірів і проєктів, а за рахунок того, що не фінансувались вони своєчасно, нам не вдалося відремонтувати всі дахи, нам не вдалося провести належним чином капітальні ремонти внутрішньодворових територій. Нам не вдалося розпочати, а по деяким об'єктам і завершити, ну, наприклад, та 12-та школа, де ми запланували капітальний ремонт даху. Щоб ви просто розуміли, що це не тому, що ми втратили навіть те, що трошки пізно прийняли бюджет розвитку, аж в квітні, ви знаєте проблему цього року. Я буду робити все, щоб бюджет розвитку ми прийняли в грудні, щоб зараз почули і опозиційні депутати, і позиційні, в грудні цього року. Ми вже на цій сесії нам вдалося прийняти бюджетні програми, які ми затвердили кошти на проектно-кошторисну документацію на наступний рік. Тому що ви знаєте, що після затвердження бюджету є певний термін, коли розробляється проектно-кошторисна документація, потім її експертиза. І потім, коли ми приходимо до робіт, затримка фінансування, як було в цьому році. І внаслідок фактично неможливість фізично виконати ці роботи. Тому такі роботи, перше, по проєктуванню і ті, які були вже заплановані і пройдені експертизи, продовжимо обов'язково на наступний рік. Я вам ще хочу сказати, от та Михайлівська, яка нашуміла, от навіть коли розкопали там колектор частинку, да, де вони там, є таке поняття, не потрібно лякати населення, але обов'язково, коли розкопають, вам покажуть стан каналізаційного колектору, коли різні діаметри в'єднані і десь витік іде навіть поза межі колектору. Вам покажуть стан і обов'язково потрібно показувати, і я буду Володимира Миколаївича показувати, коли на Черняхівського розкопали теплотрасу, і ми не розуміли, чи це теплотраса через 38 років, чи це, вибачте, така як папір, труба і, будемо говорити, м'яка каналізація, да, це якість. І заклали там відповідно труби, ізолювали їх, хто б як не критикував. Там є інженери, там є спеціалісти, і ці труби будуть працювати десятки років. Тому наступний рік ми обов'язково за рахунок міжнародних коштів, про які я говорив, за рахунок коштів міського бюджету будемо вести серйозні роботи по капітальному ремонту наших мереж. І в тому числі величезною проблемою залишаються це дахи багатоквартирних будинків і підвали, в яких ще сьогодні залито водою, в яких є проблеми. Ми покращили ситуацію, тут на цьому слайді немає, але з ліфтами. Тобто ми фактично відсотків 60 ліфтів обслужили, провели технічний огляд, що було загрозливою катастрофічною ситуацією попередні роки. Але ми виділяли для цього серйозні кошти.
Я вам скажу, що я зараз працюю разом з командою над тим, щоб все ж таки, якщо нам це вдасться, відмінити ліфтові картки. Але підвищити відповідальність людей за оплату цього виду послуги. Поясню. Якщо люди не будуть платити за ліфт, ліфт буде зупинятись. Розумієте? Тому що організація не зможе обслуговувати це невеличкі підприємства, які не зможуть обслуговувати в борг. Якщо все ж таки населення буде платити за послугу, а послуга ліфта, зрозуміло, ліфт працює, населення оплачує, ми працюємо над тим, щоб відмінити ліфтові картки. Я вам скажу ще один момент. Хоч піариться це, хоч якби там хтось каже, що це панацея, ми дали, ви пам'ятаєте, 2,5 роки тому можливість мешканцям приймати рішення самостійно про відміну ліфтової картки в під'їзді. Але небагато таких рішень прийнято. Чому? Тому що люди бояться відповідальності. Я казав населенню одну і сьогодні кажу: візьміть, будь ласка, відмініть себе, прийміть рішення і дайте гарантію, що ви будете сплачувати за цей ліфт. І ви знаєте, на жаль, населення, люди не хочуть на себе брати відповідальність. Ми спробуємо піти таким шляхом. Я зараз прораховую всі економічні, не ті передвиборчі листівки, вибачте, брутальні, які не відповідають дійсності не по суті, крім політичної агітації і пропаганди, а піти тим шляхом, щоб цю послугу населення могло оплачувати і по якості оплати, відповідно, ліфти працювали. Я для всіх поясню на простому прикладі. Знаєте, коли він в мене в душі визрів? От ви всі житомиряни, і почуйте мене, будь ласка. Запросив я ліфтовиків. Тоді, до речі, входили ця група, опозиція, всі і так далі. І вони мені кажуть: Володимир Михайлович, ну от давайте уявимо таку річ. От три таких сидить підприємця з битими руками, мозолями, бо вони реально ці троса натягують, масло заливають. І кажуть: от дивіться, 10 гривень мені в місяць потрібно, щоб обслуговувати цей ліфт. 10. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от у мене є рахунок, на рахунок прийде 10 гривень чистими. Чи мені потрібно купити карткомат, встановити карткомат, його ламають, цей карткомат, підробляють картки, обслуговувати цей карткомат. І в результаті я на утримання карткомата, його підтримання в робочому стані, трачу гривну 50. На виході я отримую 8,50. Навіщо мені карткомат? Тільки з однієї причини, щоб забезпечити хоч якісь платежі, надходження. Розумієте? Якщо ви, Володимир Михайлович, разом з ЖЕКами і з людьми гарантуєте, що будете перераховувати кошти напряму, то я тільки виграю, я зніму завтра всі карткомати. Можливо, ми підемо на той шлях, що не знімаючи ці карткомати, от спробуємо.
Не знімаючи карткомати, ну, зробити так, щоб їх законсервувати і відпрацювати в безкартковому режимі. Якщо населення буде сплачувати за послугу, будь ласка, ця послуга буде в місті Житомирі. Але єдине, я вам кажу чесно, застерігаю себе і всіх нас, бо це переповнює воно, що ми мали катастрофічну ситуацію в 2000 році, коли майже половина ліфтів стояла. І були розкурочені, розбиті, і не було коштів на їх, ну, відновлення. Тому це в частині, ну, вибачте, чому я перескочив на цю ситуацію, але вона теж дуже важлива для житомирян, для міста Житомира. Я можу детально, знаєте, у мене ціла папка завдань, які перед собою ставлю, і які виконані, які не виконані, вам розповісти, але зараз я так не готувався по кожному. Є заступники, можуть сказати по своєму напрямку, якщо буде необхідність.